Масований удар по Криму, пропущені ракети по військових базах та портах. Під атакою був і Кримський міст. Спалахи вкрили усе. П П О не впоралося. Схоже, росіяни відчули на собі дійсно масштабну атаку. Накрило навіть Севастополь, де біля бухти почули ряд вибухів. Наліт дронів і ракет продовжується. І, схоже, є важливі ураження. Куди поцілили, побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки та залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У тимчасово окупованому Криму лунали вибухи, по усьому півострові була тривога. Телеграм-канал «Кримський вітер» із посиланням на очевидців пише, що Керченський міст закрили для проїзду, місцеві жителі повідомляли про безпілотники. Зокрема, у військових частинах Севастополя увімкнули сигнал тривоги, після чого над Ленінським районом Севастополя пролетів гелікоптер. У цей же час з аеродрому Бельбек підняли в повітря винищувачі. Близько опівночі стало відомо, що злетів вже другий винищувач. Згодом стало відомо, що над Севастополем також кружляють відразу три літаки. Усі вони летять на північ. У Джанкої російська П П О намагалася відбити атаку невідомих дронів. Гучний вибух також пролунав у Керчі. Пропагандистські телеграм-канали вже заявляють про нібито масований наліт дронів. Цитую. Масований наліт на Азовське море, ймовірно, курс на Краснодарський край Керч, пишуть пропагандисти. Про небезпеку атаки дронів попереджають у різних районах Криму. Традиційно окупанти вже перекрили Кримський міст для руху автотранспорту. Агенти теж заявили, що військові об'єкти окупантів у Криму під атакою Сил оборони України. А у російському оборонному відомстві заявили про атаку, застосовуючи вісімдесят чотири Б П Л А на території Р Ф та один над Кримом. Такі удари завдаються для зривання планів ворога, перешкоджання його логістиці, зазначають експерти. Ці удари завдаються, щоб переривати забезпечення ворога з півострова на Запорізькій і Придніпровських напрямках. Таку думку висловив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Експерт пояснив, як такі атаки зривають наступальні плани російських загарбників. Так він зауважив, що протягом листопада помітне перекидання ворожих сил на запорізькому напрямку. І є загроза проведення там окупантами наступальних дій. Окрім того, протягом останніх днів фіксується певне скупчення російських військ на Придніпровському напрямку. Це лівобережжя Херсонщини. Відтак, для того, щоб запобігти дещо переривати логістику ворога і переривати забезпечення з окупованого Криму далі на Запорізький і Придніпровський напрямки, я думаю, і завдаються удари. У цьому є логічне пояснення, пояснив Мусієнко. За його словами, якщо тривалий час не завдавати ударів по деяких аеродромах, то росіяни починають їх знову використовувати. Окрім того, ворог останнім часом дедалі більше використовує аеродромні мережі для перекидання військових чи через значні втрати і для перекидання ракет для З Р К. Час від часу військово-транспортні літаки прилітають до Криму. Перевозять вони, зокрема, живу силу, коли дуже потрібно підкріплення. Якщо ми говоримо якраз про схід, Донеччину, так само південний, запорізькі напрямки, то дуже часто прибуття оперативного поповнення, яке використовується ворогом у штурмах, відбувається літаками.
Найчастіше зараз це Ростов-на-Дону, окупований Крим, частково Вороніж, звідки ця жива сила розподіляється безпосередньо на фронт, розповів експерт. Він додав, що темп операції російських військ зараз такий, що потребує постійного підживлення. Саме тому для зривання планів ворога, перешкоджання його логістиці і завдаються такі удари, зокрема і по об'єктах у Криму. Україна ж завдає ефективних ударів по окупованому Криму, знищуючи як ворожу інфраструктуру, так і дороговартісні системи П П О. Однак на півострові ще залишається дуже багато військових ресурсів. Про це розповів військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний. За його словами, щодо Криму за останній рік можна відзначити два великих досягнення. Передусім, це знищення дронами найбільшої нафтобази у Сімферополі. Далі цитуємо експерта. Тут важливий момент, тому що коли ми кажемо про знищення баз десь у Рязанській області, Ростовській, Брянській, то ці бази відносно легко можна відновити. А у Криму це зробити набагато важче. Так, контейнери для зберігання можна доставити туди залізною дорогою через міст, але такий рухомий склад із величезною кількістю дизеля чи інших нафтопродуктів буде дуже гарною ціллю. Інший шлях – море. Але давайте згадаємо про морські дрони. Тому повернути у робочий стан знищену нафтобазу у Криму буде набагато складніше, ніж на континентальній Росії, пояснив Нарожний. Другий момент, за його словами, це знищення у Криму величезної кількості засобів П П О, П Р О, зокрема С триста, С чотириста. Він зауважив, що загалом в Росії систем С чотириста приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять штук, тому кожна знищена така система – це просто величезний удар по їхній спроможності відбивати наші ракетні удари. Водночас він зазначив, що у Криму залишилося ще багато військових цілей. Таким чином, зараз Крим – це дійсно просто величезний полігон. Там уся лінія морського узбережжя укріплена, завезена просто величезна кількість систем П П О П Р О. На військовому аеродромі Саки досі є величезна кількість авіації. По Саках ми били багато разів і успішно знищували там техніку і інфраструктуру. Але все одно ця авіація досі ще там працює. Там ще є над чим працювати, тобто там буквально на кожному кроці якісь військові частини, арсенали, аеродроми тощо, підсумував експерт. Ну а попередні удари по Кримському мосту, Керченській поромній переправі були для російських окупантів не болючими, а навіть нищівними, вважає керівник програм безпеки Центру «Глобалістика. Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. За його словами, зараз практично ніхто не говорить про військову перспективу звільнення Криму, але Зе Ес У проводять формувальну операцію на Кримському півострові. І зараз українські військовослужбовці роблять все можливе, щоб і послабити ворога на південному напрямку, і почати звільнення Криму за підготовчих умов. Тобто, через вогневий вплив, який здійснюють Зе Ес У по Криму, він став для ворога валізою без ручки, додав Лакійчук. Експерт наголошує, що Зе Ес У працюють над знищенням логістичних шляхів окупанта. І тепер Крим для російських військових став больовою точкою, адже раніше вони вважали захоплення цього півострова перевагою. Крим – це два входи на півночі – Чонгар і Перекоп. І один вхід на сході – Керченська протока, яка є потужною артерією, яку перерізати значно простіше, зазначив Лакійчук.
Ну а тим часом окупанти розміщують свої опорні пункти у покинутих багатоповерхівках у Криму, і це стає вже системним явищем. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Агент розвідав опорний пункт окупантів у Євпаторії. Цей опорник розмістили в покинутій багатоповерхівці будівлі біля узбережжя. Йдеться у повідомленні. Як зазначають партизани, територію об'єкта взяли під охорону, обладнали позиції для спостереження і стрільби. Ну і також біля пункту зафіксовано військову техніку та особовий склад, додають в телеграм-каналі АТЕШ. З часу окупації Криму на півострові з'явилася значна кількість військових об'єктів загарбників. Як кажуть партизани, розміщення військових об'єктів у цивільній забудові у Криму вже стало системним явищем. Ну, окрім того, такими діями окупанти переслідують декілька цілей. Не тільки нібито оборону півострова, а й банальне віджимання різноманітних об'єктів для свого збагачення. Зазначимо, що подібна тактика не нова. Росіяни часто ведуть обстріли з території житлової забудови, а місцевих жителів використовують як прикриття.
Гучно було і в Новоросійську, де зафіксували багато прильотів по порту Новоросійська, куди росіяни передислокували свій чорноморський флот, недофлот. Так, і керівник Це Пе Де Андрій Коваленко розповідає про те, що було багато дійсно прильотів по порту Новоросійська. Будемо очікувати на якісь прекрасні новини. Хочеться дізнатися, що було ліквідовано, хоча, звичайно, немає ніяких подробиць поки що, на жаль, і не факт, що були якісь влучання в те, що нам би хотілося, але все ж таки поки що Новоросійськ атакують безпілотники, це прекрасно і страшно для загарбників, тому що вони думали захистити свій флот і переправити його в Новоросійськ. Там також українські дрони влучають, і тому в мережі росіяни вже обурливо дописують про свої потери, которых вроде бы нет, но они уже есть. Так ось, так ось також вже є інформація, що в порту була і сильна пожежа, кадри теж фіксувалися і були оприлюднені у мережі. І начебто це після влучання дрона. Куди саме дрон влучив, достеменно невідомо. Але будемо очікувати і хочеться, щоб більше втрат, звичайно, було у рашистів, і деталі, які щодо прильоту, теж з'являлися. А росіяни публікували кадри бавовни саме в місті, ну а щодо порту, то будемо, будемо спостерігати. Ну і дрони атакували Ерефію і Крим, вибухи лунали в Новоросійську і ще кількох портах. Про це також в мережі з'являється інформація. В Міноборони Ерефії заявляли про нібито збиття вісімдесят п'ять безпілотників, про що також з'являється інформація в мережі. Котовськ, Тамбовська область, росіяни збивали дрони і над багатоповерхівкою. Про це повідомляють очевидці. Офіційної інформації немає, попередньо є постраждалі, кажуть росіяни. Розповідали в РОЗМІ, що місцеві жителі внаслідок надзвичайної ситуації рознесло балкон квартири на п'ятому поверсі. Уламки Віконні рами та шибки посипалися вниз. Перед цим було чути кілька гучних вибухів, а в області було оголошено небезпеку атаки безпілотників. Нині на місці начебто працюють всі екстрені служби. Місце оточено, офіційної інформації наразі ніякої немає, дописують також ЗМІ. Ну а в російському інтернет-виданні «База» дописали, що Краснодарський край Р Ф зазнав масованої атаки. Місцеві жителі чули звуки вибухів. Під удар потрапило одразу кілька міст. В Новоросійську після одного з вибухів почалася пожежа. Український телеграм-канал «Супернова Плюс» опублікував відео, де невідомий каже, що Б П Л А вдарили в порт Новоросійська, де базуються кораблі військово-морського флоту Р Ф. Там нарахували начебто сім прильотів. Пропагандистський телеграм-канал «Маш» повідомляв про те, що також була атакована Анапа, Тамань, порт Кавказ в Краснодарському краї, також Севастополь і Керч в Криму. Попередньо ворог працює над акваторією Чорного моря шпигунами НАТО, електронними системами розвідки ВАКС в супроводі пари літаків Еф шістнадцять та танкера. Йдеться в повідомленні роспропагандистів. Крім того, вибухи чули і в Воронезькій та Курській областях, в Котовську, Тамбовській області два дрони начебто влучили в багатоповерхівки, де є потерпілі. Ну а Міноборони Р Ф звітувала про збиття вісімдесят п'ять Б П Л А, тридцять один над акваторією Чорного моря, начебто росіяни збили, по шістнадцять над територіями Воронезької області та Краснодарського краю, чотирнадцять Азовське море, чотири Білгородська область, два перехоплені над Тамбовською областю, а також над Курщиною. В Генштабі Зе Ес України удари по Р Ф ще не коментували. Ну а в аеропортах Казані та Нижньокамська, Ульяновська введено тимчасові обмеження на прийом та виліт повітряних суден, заявляють про загрозу атаки Б П Л А. Таке рішення окупанти ухвалили для забезпечення безпеки польотів. Ну і вчергове, навірно, якийсь там план, ковер був теж запроваджений. Роман Світан, український військовий експерт, коментує удари українських дронів по рашистах, про ракети «Нептун», які також атакували Ростов-на-Дону напередодні вночі. Можемо послухати всі подробиці далі.
Мы это уже наблюдаем и на море. Бэки, безэкипажные катера также работают непосредственно с В М С, бэки СБУшные. И уже работа в том числе дальних средств поражения воздушного, воздушные компоненты с использованием и, и ракет военно-морских сил, это Б Р К, так называемый «Нептун», береговой ракетный комплекс «Нептун», который используется в режиме «Земля-Земля». Для того, чтобы прошла ракета, ракета дозвуковая, ракета крылатая «Нептун», и она хорошо на данный момент практически любым П В О, любым зенитно-ракетным комплексом П В О противника сбивается. Как мы сбиваем крылатые дозвуковые ракеты практически все, так и россияне сбивают наши ракеты, это надо четко понимать.
Есть определенный коэффициент пресыщения системы, и ракетами его превысить очень сложно. Надо десятки ракет для выполнения задачи, допустим, под превышение коэффициента пресыщения. У нас такого количества нет. Потому было найдено грамотное решение Службы безопасности В М С, когда в качестве целей, больше сказать, приманок, если можно сказать так, для ракет противника используются беспилотники. Достаточно серьезное беспилотников, допустим, там пара десятков, выводит практически российский комплекс за пределы в, так, тактико-технических данных по сопровождению и уничтожению целей. То есть, допустим, допустим, если один панцирь, который прикрывает военный объект, может одновременно обработать там двенадцать целей, у него двенадцать ракет, а дальше у нее, ему надо определенное время для перезарядки всей системы, и в это время заходит ракета. Потому если вопрос в одном панцире, то достаточно там грубо полтора десятка беспилотников, они на себя возьмут все ракеты, практически засушат систему, а дальше заходит одна ракета всего лишь и выполняет боевую задачу. Но оптимально, конечно, отправлять две ракеты в паре всегда. Выполнение задачи выходит на уровень до ста процентов. Потому я думаю, все-таки была пара ракет в зависимости от возможности их применения и уничтожение этого склада. На складе, это склад примерно армейского уровня, хранится как минимум десятки беспилотников российских шахедов, а реально, конечно, на таких складах сотни беспилотников хранятся. В зависимости от нанесенного поражения, я думаю, в ближайшее время Генштаб доложит, а скорее всего служба безопасности через свои каналы э, считает эту информацию по внутренней связи российской или снимет внешнюю информацию, расшифровав средства оперативного контроля.
Ну, обговоримо з вами тему етеру, те, що я вам анонсувала на початку, з приводу постаті Кирила Буданова і те, як деякі джерела дописують, що, можливо, йому запропонують іншу посаду. Таким чином, стало відомо про те, що радіо New Voice, от, вони дописали таку досить таки змістовну статтю з приводу того, що нібито Кирило Буданов може звільнитись і в нього може бути інша посада. Так от, політична оглядачка радіо New Voice Юлія Забеліна розповіла, що у звільненні голови ГУР Кирила Буданова із посади не поставлена крапка. Зараз цієї теми так активно немає в публічному просторі, але Буданов залишається цим тригером для голови Офісу президента, для пана Андрія Єрмака. І є певне накручування президента Володимира Зеленського щодо політичних амбіцій Буданова. Тому я не виключаю того, що все ж таки звільнення пана Буданова якимось чином можуть дотиснути, розповіла Забеліна. Вона розповіла, яку посаду йому можуть готувати.
Йому можуть запропонувати посаду секретаря ер ен бе о. Те, що він не погодиться, я в цьому впевнена, бо це об'єктивно робота не для нього. Але це може бути як один із важливих варіантів. За інформацією Забеліною, наразі готується звільнення нинішнього секретаря ер ен бе о Олександра Литвиненка, бо Зеленський незадоволений його роботою. Структура не працює так, як бачить президент. Плюс однією з потенційних причин мені називали те, що, можливо, готується місце під когось. Підсумовуючи, політична оглядачка зазначила, що в офісі завжди розглядаються такі багатоходівочки із призначеннями. Наприкінці вересня двадцять четвертого року в медіа та соцмережах з'явилися повідомлення про плани звільнення Буданова. Тоді поінформоване джерело у силових структурах розповіло New Voice, що такий варіант існує. І це, за його словами, хотіли зробити під час візиту президента Володимира Зеленського до США наприкінці вересня, а на Буданова шукали компромат. Проте Буданова вдалося відстояти, відзначило джерело New Voice, яке тоді зазначило, що буде ще раунд другий. Таким чином, у кінці листопада двадцять четвертого року джерело New Voice розповіло, що на Банковій вже вдруге планують звільнити керівника ГУР і навіть знайшли кандидата на заміну. Але знову ж таки, тоді голова ГУР відреагував на чутки про своє звільнення, заявивши, що це черговий вкид в інфопростір з метою дестабілізації країни. Отже, ми з вами довіряємо лише офіційним джерелам, ну і, звісно, коментарям а, самого Кирила Олексійовича Буданова, бо це дійсно важливо, це те, що він знає, і, звісно, він на своєму місці, це є факт. Ну а з приводу того, як рашистська авіація страждає від санкцій і, в принципі, знаєте, досить таки потужно, бо що не день, то якісь екстрені посадки, поломки двигуна, закриття того чи іншого, ну, назвемо так, і через Б П Л А літального простору, да, в тому чи іншому регіоні на території Російської Федерації. Так от далі сюжет від «Ми Україна» з приводу того, як літаки російських авіакомпаній приземляють санкції через відсутність офіційного технічного обслуговування та деталей. У перший тиждень двадцять п'ятого року у двох літаків відмовили двигуни під час польоту.
Ну а тим часом президент України Володимир Зеленський доповів про те, що санкції проти нафтопромисловості Р Ф значно зменшать доходи Росії та здатність продовжувати цю війну. Президент подякував Байдену та США за важливий пакет санкцій проти понад чотирьохсот осіб та компаній енергосектору Р Ф. Особливо варто відзначити тиск на Сургутнафтогаз, ключовий фінансовий гаманець для самого Путіна. Ну і чим менше доходів Росія буде отримувати від нафти і інших енергоресурсів, тим швидше буде відновлено мир, сказав Зеленський. Ну а Велика ж Британія напередодні стало відомо, що запровадила нові енергетичні санкції проти Росії. Вперше введені прямі обмеження проти російських нафтових гігантів «Газпромнефть» та «Сургутнефтегаз». Сьогоднішня акція перекриє потік доходів Путіна. Доходи від нафти є життєво важливими для російської військової економіки. Вони ставлять приблизно чверть всього бюджету Росії в двадцять третьому році. Санкції введено слідом за аналогічними діями США. Ну і до цього також Японія повідомляла про санкції, які наклала, до речі, не тільки на Російську Федерацію, а на деяких осіб із, якщо не помиляюся, ка ен де ер та Китаю.
Ну а далі послухаємо і Володимира Фесенка, політолога, директора Центру політичних досліджень Пента, про підсумки ювілейного двадцять п'ятого Рамштайну і про перспективи мирних переговорів із Ерефією.
Але просто це до слова. Прогрес дійсно величезний. За от майже три роки війни Рамштайн вже більше двох з половиною років працює. Прогрес дійсно величезний. І Рамштайн, коаліція, платформа Рамштайн – це один з здобутків нинішньої війни для України, для наших партнерів, коли вони об'єдналися, коли почали нам допомагати разом, створили цю систему. Я бачу взагалі значення Рамштайна в тому, що це така не тільки політична, а логістична система. Рамштайн же це ж не тільки зустріч раз на місяць, от за, як зараз, а це система, яка працює двадцять чотири на сім, от як зараз модно казати. Працює щодобово, кожен день, коли координується постачання зброї, боєприпасів для України, узгоджуються наші потреби з можливостями наших партнерів і так далі. І в цьому сенсі те, що побудували таку систему, це одне з надбань нашої співпраці з нашими партнерами, і тому це треба обов'язково зберегти. Обов'язково треба зберегти. І робота над цим вже йде. Ще минулого року на, на саміті НАТО було ухвалено рішення про те, що оця логістична система, якою зараз в оперативному режимі е, керують американці, вона переходить під НАТО, під керівництво НАТО. І це спеціально було зроблено з врахуванням можливості перемоги Трампа. Готувалися до Трампа. Не знали, що тоді переможе він чи не переможе, але про всяк випадок готувалися. І от це один з запобіжників, як зменшити якісь коливання кон'юнктури, якісь примхи, які можуть виникнути зараз у нової адміністрації. Безумовно, нинішній Рамштайн – це перехідний Рамштайн. І зараз багато хто очікує, що буде далі, от в лютому, хто буде від США, тому що питання з міністром оборони ще не вирішено, як США, в якому форматі, обсязі будуть брати участь в Рамштайні, як взагалі буде з воєнною допомогою від США. Теж трошки підстрахувалися. Але, в принципі, є підстраховка і з точки зору постачання зброї, і організаційна підстраховка. Я сподіваюся, що США залишиться, залишиться в Рамштайні, хоча певна перекалібровка Рамштайну, мабуть, вона відбудеться. Це, в принципі, нормально, враховуючи нинішні обставини. До речі, і на майбутнє. Коли війна закінчиться, все рівно, я думаю, Рамштайн буде працювати на допомогу Україні, можливо, в трохи відозміненому вигляді, тому що воєнна підтримка України, підтримка нашої воєнної промисловості буде потрібна. Просто може бути менше країн, Але сама система, я думаю, що її варто зберегти. Це дійсно от такий винахід організаційно-політичний, який доказав свою достатньо високу ефективність, свою корисність для нас. І це треба зберегти на майбутнє, незважаючи на зміни політичної кон'юнктури. Можливо, там кількісні зміни можуть бути, це теж неминуче в перспективі, але, в принципі, я думаю, що сама структура доказала свою дієвість.